Окрім того, повернемося до міжнародної політики, бо в нас є прибуття сьогодні прем'єр-міністра Японії до Києва, його візит не анонсований, несподіваний, але дуже важливий. Ось з'явився такий скріншот із, е, зараз покажемо, з японських медіа. Це, власне, Фуміо Кісіда, прем'єр-міністр на ваших екранах, прем'єр-міністр Японії. А це він уже у знаменитому потязі Укрзалізниці прибуває до Києва. Це японські медіа повідомили сьогодні терміново про його візит. Не було попереджено нікого про нього ще вчора, ніхто не знав про те, що Фуміо Кісіда відвідає Київ. Зустрінеться він сьогодні з президентом Володимиром Зеленським. І трохи раніше, у лютому, заявляв очільник японського уряду про те, що Японія планує допомогти Україні на суму п'ять і п'ять мільярдів доларів додаткової фінансової допомоги, щоб підтримати українські бюджетні програми і інші витрати. Цілком можливо, що буде обговорено сьогодні і інші формати допомоги. Не знаю, як стосовно оборонної, оскільки в Японії дуже специфічний статус Збройних сил і армії після Другої світової війни. Там більше, власне, присутні американські збройні сили в цьому регіоні. Однак Японія інноваційна, потужна економічна держава, яка явно має що запропонувати і в сфері співпраці, допомоги, підтримки Україні. Тому цей візит, він абсолютно історичний. Чесно кажучи, тривалий час не було контактів на такому високому рівні між Україною і Японією. І бачимо, що вдається нашій дипломатії достукатися до таких важливих далекосхідних партнерів якраз в ті дні, коли Сі Цзіньпін, лідер Китаю, перебуває в Москві і про щось там говорить із Путіним. У нас візит прем'єр-міністра Японії відбувається до Києва, і це знаковий абсолютно візит, знакова подія. Будемо, власне, чекати деталей від е, вже зустрічі безпосередньо президента України і очільника японського уряду до е, Києва.